Артилерія в сучасній війні – грізна і потужна сила, але такою вона стає лише під орудою рішучого, освіченого та тактично грамотного командира. Знають це львівські курсанти-артилеристи, які вже другий тиждень на полігоні вправляються у фаховій майстерності. Разом з курсантами – досвідчені викладачі, учасники бойових дій на Донбасі. Вони знають, на що особливо потрібно звернути увагу під час навчання і які помилки можуть коштувати життя в бою.
Зато ми взяли те, що, по-перше, не стоїмо на місці, постійний маневр, постійний вогонь, постійно увага до засобів розвідки противника, це і безпілотники, це і радіоелектронна боротьба, постійна готовність до дій під час обстрілу противником, постійна готовність до виявлення мінно-вибухових предметів, постійна готовність до встановлення своїх, постійна самооборона і охорона.
Другокурсники виконують вогневі завдання, використовуючи 82-мм міномети «Васильок». Умовного противника курсанти знищують за допомогою напівпрямого наведення. В зоні АТО цей метод неодноразово доводив свою високу ефективність.
Таку вправу ми не виконували, вона була як недоцільна, а зараз досвід АТО показує, що найчастіше мінометники якраз і ведуть вогонь напівпрямим наведенням для знищення противника. Тому ввели таку вправу і безпосередньо позаду мене зараз проходить заняття з виконання саме цієї вправи.
Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Віталій Рудковський, Сергій Жуковський. Час Че.